Зараз на всіх нас дуже впливає купа зовнішніх факторів. Постійне переглядання новин, загроза ракетних атак, блекаути. Все це погружає нас у стан психологічної напруги та стресу. Безумовно, ми намагаємось якось з цим впоратись. Але чому, якщо застосовувати тільки зовнішні стимулятори задоволення, такі як шопінг, вживання якихось вкусняшек, алкоголь, не дає нам бажаного ефекту? Розглянемо приклад з залежною людиною від алкоголю, наркотиків, азартних ігор. Доза для досягнення бажаного ефекту постійно потрібно збільшувати. А якщо людина не отримує цього, то вона навпаки стає злою, дратівливою та відчуває повне розчарування від життя. Для того, щоб дійсно допомогти собі, нам потрібно навчити емоційно відчувати позитивні емоції без застосування якихось зовнішніх факторів.